Без вихідних 24/7 та за будь-якої погоди вони забезпечують чистоту, тепло, світло та комфорт міста. Працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення щодня виконують надважливу місію. За забезпечення вінничан комунальними послугами, поліпшення благоустрою, збереження та утримання в гарному стані житлового фонду, а також з нагоди професійного дня представники галузі отримали подяки та премії від міськради. Відзнаки вручили разом секретар міськради Павло Яблонський та міський голова Сергій Моргунов.
Вінничани дякують вам за те, що ви робите для того, щоб вони себе комфортно навіть в умовах війни почувалися. І всі аварійні ситуації, які ви достатньо швидко ліквідовували, це теж є показник вашої професійності і вашої роботи. Ну, тому я хотів би подякувати вам знову ж таки від всієї територіальної громади і побажати вам в першу чергу здоров'я, оптимізму і всім нам перемоги.